Доброго всім, незламні. І продовжуємо нашу рубрику випробування від Innova Seed. Сьогодні у нас на огляді кавун Харізма від торгової марки Innova Seed. Висаджений кавун був на розсаду 11 травня. Зараз ми його поважимо, розріжемо, попробуємо і будемо робити певні висновки. Так, як бачимо, ми вже кавунчик дозрівший. Трохи незручно самому зараз. О. І ложим, важим. Ложим, важим. 6900. Звертаю увагу, що кавун був на поливі, без особих підкормок. Підкормки були плантатором. Є таке хелатне добриво плантатор. От. Звісно, захист від хвороб. Нікуди ми цього не дінемося. Тобто такий кавун можна виростити без особливих забот. Так, беремо ножик і будемо різати. Зараз попробуємо. Може, вже даже трошки перестигший. Ех. Ой. Так, поставлю на паузу, розріжемо. Так, <clears throat> розрізали. І так, ми бачимо, структура у нас кавуна гарна. Насіння розподілене по-нормальному. Да, трошки перестигший кавунець, але ж. Він соковитий на смак. Гарний на смак. Насіннина крупна. Що я вам скажу? Рекомендую даний кавун для вирощування. Ще раз нагадаю, кавун Харізма від торгової марки Innova Seed Україна. Дуже гарний кавун. Результат 6900 ми бачили. Але це не найбільший. Більші полопались.
Тому більше полопались від дощу. Пройшов дощик 2 дня. Можна було б, звісно, вже збирати, але хотів потримати ще. І чуть-чуть 4 кавунчика. Небагато було на випробуванні кущів. Тому маємо, що маємо. Гарний кавун, смакує дуже гарно, висока цукристість, як для смаку. Тому всім рекомендую даний кавун. Всім мирного неба, скорішої перемоги. Дякую Іннова Сід за довіру та надані матеріали для випробування.